Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перший в показі стильний, лаконічний, вишуканий комплект з натуральними мозамбікськими гранатами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 28 на 8 мм. Гранат 12 на 8. Вага сережок 4,5 грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений, недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Неймовірної якості гранати. Каблучка, такий же камінчик 12 на 8, вага 3,5 грам. Розмір каблучки 18. За штангенциркулем навіть трішки більше 18,1, 18,2. Вартість комплекту 3900 гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними цитринами та білими топазами. Розмір поверхні 15 на 13 мм, цитрини 11 на 9, топаз 1 мм. Цитрини шикарної якості, медового соковитого кольору. Вага сережок 5 грам, англійська застібка. Штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами. Розмір поверхні 20 на 13 мм. Опали 5 на 3. Вага сережок 4,5 грам. Гарна опалесценція, здебільшого зеленого, фіолетового та блакитного кольору. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Виглядають так дуже по-весняному. Вартість сережок 2250 гривень. Вишукані елегантні срібні сережки з натуральними рожевими опалами та гранатами-родолітами. Додаткові камінчики, кубічний цирконій. Розмір поверхні 32 на 13 мм. Опал 5 на 3, гранат 4 на 2 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 7,9 грам. Англійська застібка. Штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарно будуть сідати навіть на високий прокол та на повну мочку. Вартість сережок 2400 гривень. Стильні сережки Конго з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 30 на 3 мм, танзаніти 5 на 3, вага сережок 6,6 грам. Танзаніти розташовані з обох боків, дуже гарної якості та насиченого кольору, чисті, прозорі, автоматична застібка. Виглядають дуже стильно. Вартість сережок 3250 гривень. Елегантні срібні сережки з лабораторним султанітом. Сережки вкриті родієм. Султаніт 9 на 7. Розмір поверхні 30 на 9 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,6 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, недовгий він. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку також має таке додаткове оздоблення в сріблі. Султаніт змінює колір. Зараз він такого зеленого оливкового кольору. Може бути коричневого, рожевого та більш насиченого зеленого кольору. Ось такий він при денному освітленні, без сонячних променів, просто камера. Вартість сережок 1650 гривень.
Розкішний срібний браслет з натуральними опалами в огранюванні. Просто неймовірна опалесценція. Кожен камінчик грає різними кольорами. Довжина браслету 18 см. Ще додатковий є ланцюжок 3 см, загальна довжина 21 см, застібка карабін, опали, розмір 6 на 4, вага браслету 9 грам. Просто нереальна краса. І ось так буде виглядати на руці. Грає всіми сполохами веселки. Вартість браслету 4150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!